Зараз буду зізнаватися в страшних речах. Я не використовую S P F. Не використовую S P F ніколи, е, взагалі ні в якому вигляді, м, е, вже п'ять років. Сьогодні, четвертого липня, е, ровно п'ять років е, минає з того дня, як я вирішила провести особистий експеримент і не використовувати S P F, а замість S P F використовувати шляпи, бейсболки, е, зонти від сонця, тобто знаходитись на відкритому сонці е, тільки в дуже вранішні часи. Наприклад, з шостої ранку влітку я знаходжусь на вулиці з шостої до восьмої, максимум дев'ятої ранку. М, Весь інший час я або під зонтом, або у мене специфічний одяг, або я в автомобілі знаходжусь. Тобто я не виходжу на відкрите, відкрите сонячне проміння. Я не помічаю ніякої різниці з тими роками, коли я використовувала S P F і знаходилась на відкритому сонці в будь-яку годину. Е, У мене не виникло пігментації, хоча іноді е, з S P F виникала пігментація, і мені дуже важко підібрати S P F під себе, і я не довіряю, каюсь, е, не фізичним фільтрам, е, і це взагалі дуже складно свій S P F підібрати. М, І складніше полягає в регулюванні, і складніше полягає в законодавстві тих стран, де виробляють креми з S P F, і ще купа-купа нюансів, за якими, в яких я ковиряю вже дуже давно, і мені не подобається ця ідея більше, аніж подобається. Тобто моїх особистих проти трошки більше, аніж за. Тому я віддаю перевагу усьому, що стосується, м, е, як це, класичного захисту від сонця, консервативному, так скажімо, захисту від сонця. Е, Ще причина одна не немаловажна в тому, що я сама трошки маркетолог за однією з діяльностей, і, як казали в старому анекдоті е, про ви читали Біблію, ріба моя, ми її писали. Тому мені важко реагувати на будь-яку маркетингову складову е, будь-якого засобу, якщо я розумію, що це працює не зовсім так, як заявлено, заявлено хоча б там відсотків на двадцять, а в основній своїй масі S P F е, працюють трошки не так, як заявлено. Ось таке признання, друзі, скажіть, будь ласка, свою думку.